Що брати з одягу з собою в Єгипет, розповідаю з власного досвіду. Тому що вже четвертий рік живу в Єгипті. До речі, підпишись на канал, бо тут цікаво. Я розповідаю про життя в Єгипті, стосунки, адаптацію та багато іншого. Дресскод дуже залежить, куди ви їдете в Єгипет. Якщо це просто відпочинок в готелі і в туристичному місті, то пляжна форма одягу можлива: купальники, шорти, туніки, легкі платячки. Но якщо ви виходите в місто, наприклад, на базар, які зазвичай знаходяться в арабських народних районах, то як ви одягнені, питання дуже важливе. Тому що Єгипет мусульманська країна з іншою культурою і менталітетом. Тому шорти, топи з відкритим животом і плечима — це, звичайно, можна, але небезпечно, особливо якщо ви самі без чоловіка. Тому, щоб не провокувати приставання від місцевих хабібіків, тому що ви вже самі роздягнулися і заявили свою позицію. Одяг обирайте максимально закритий і вільний. Спортивні штани, футболки і сорочки оверсайз, сукні з закритими плечима і нижче колін.